Це програма «Після наголос». Я, Катерина Деркач, вітаю вас. Попри серйозні заяви про неминучість чергового пришестя фінансової кризи в Україну, банки обіцяють навесні зробити більш доступною процедуру споживчого кредитування. Кажуть, що придбати в кредит побутову техніку зможуть і ті, у кого доходи дуже скромні. І навіть обіцяють знизити відсоткові ставки. Про стан і про майбутнє ринку кредитних послуг сьогодні говоримо з гостем студії. Це народний депутат України Юрій Полунєєв.
Юрій Полунєєв народився в Одесі, економіст-міжнародник, перекладач з англійської та арабської мов, мав диплом Йоркського та Торонтського університетів, навчався у Лондонській школі бізнесу, кандидат економічних наук, дійсний член Міжнародної академії менеджменту в Барселоні, працював аналітиком у посольстві в Іраку, був заступником директора Міжнародного інституту менеджменту у Києві, консультантом з організації економічного співробітництва і розвитку в Парижі та заступником генерального директора в Міжнародному комітеті з економічних реформ у Німеччині, кадровий банкір, виконавчий директор Є Б Р Р, член наглядової ради Ен Бе У, народний депутат України.
Пане Юрію, я вас вітаю в нашій студії. Запитання перше буде таким. Ви автор законопроекту, який дещо робить жорсткішими відносини між кредиторами і позичальниками. Чим викликана така ініціатива, скажіть?
Доброго дня. Ця ініціатива викликана, по-перше, необхідністю гармонізувати українське законодавство в цій сфері з нормами і вимогами Європейського Союзу. Це загальний процес в Україні гармонізації з нашого законодавства. Тому сьогодні той законопроект, який я вніс про споживче кредитування, він є шагом, кроком, в першу чергу, в цьому напрямку. І друге, це врахувати висновки, уроки кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, коли до кризи кредит був легким, доступним, видавався без відповідних процедур, без надання відповідної інформації споживачам. І це призвело до того, що сьогодні в портфелях банківських інститутів і небанківських інститутів в Україні частка проблемних кредитів є надзвичайно високою, і це сьогодні висить колосальною проблемою у всій фінансовій системі країни.
Можна сказати, що цим законом більш захищені тепер будуть банки, а не споживачі?
Ні, в першу чергу цим законом, якщо він буде прийнятий, будуть захищені споживачі.
Чи це не так?
Тому що споживач, перш ніж він вступить у договірні відносини із фінансовим інститутом, Повинен буде зрозуміти, в які стосунки він вступає, що він купує як фінансовий продукт, і зробити цей крок абсолютно свідомо, розуміючи всі його наслідки і всі його фінансові ризики. Основна, основний, скажімо, наголос в цьому системному законопроекті полягає саме в тому, що система надання і споживання фінансової інформації про споживчі кредити має бути чітко врегульована і унормована для того, щоб уникнути непорозумінь, можливих ризиків, які дуже часто банк не розкриває клієнту, заманюючи його в ті чи інші кредитні стосунки. Тому, якщо ці стосунки стануть жорсткішими, навіть на можливе, скажімо, на початку цього процесу негативне, негативний вплив на обсяги, я думаю, що в, в середньостроковому контексті, в контексті стратегічному це буде більш важливо і більш корисно для банківської системи, тому що банкіри стануть більш консервативними, а вони мають бути більш консервативними в своєму відборі клієнтів, а клієнти стануть більш обережними, розуміючи, що при помилці того чи іншого характеру санкції, які вони як клієнти, як споживачі можуть мати, чи то втрата житла, чи то втрата іншої застави, чи фінансові санкції у вигляді плати за дострокове повернення кредитів, вони будуть достатньо відчутними для споживача.
В своєму відборі саме клієнтів, так? Фактично, ви дисциплінуєте цим законопроектом як одних, так і інших, як одну сторону, так і іншу.
Абсолютно, абсолютно. І більша дисципліна, фінансова дисципліна і психологічна дисципліна, інформаційна дисципліна у відносинах між споживачами фінансових послуг, тобто нами з вами, і фінансовим інститутом, піде на користь і споживачам, і фінансовим інститутам.
А, до речі, хто ризикує більше в таких стосунках, банк чи саме позичальник?
Ви, ви знаєте, ризики е, мають нести обидві сторони. Ризик позичальника в тому, що він може бути нездатним сплатити кредит, тому що він може втратити роботу, він може, наприклад, переоцінити свої можливості сплачувати кредит. І навіть в тому, що він недооцінить, наприклад, ті санкції, які до нього може застосувати банк у випадку відмови платити по кредиту. Банк ризикує тим, що він при своїй оцінці платоспроможності клієнта він помилиться і, наприклад, не, не візьме до уваги ті чи інші фактори. Він несе ризик у тому, що може змінитися загальна економічна ситуація в країні, просто знизитися внаслідок глобальної кризи, яка насувається, знизитися рівень доходів населення. Вони сьогодні платоспроможні, а завтра їх платоспроможність може стати під знаком запитання. Тому Обережність, консервативність, увага до деталей і відповідальність у прийнятті кредитних рішень – це ключова, ключовий напрямок мого законопроекту. І саме так до цього питання підходить сьогодні Європейський Союз, підходить Велика Двадцятка, підходять глобальні фінансові інститути, які сьогодні регламентують і регулюють цю сферу у цілому світі. Світ зробив висновки із тої кризи, яка досі ще продовжується, і ці висновки полягають в необхідності зробити ці стосунки більш жорсткими.
В Україні за рахунок яких механізмів це буде досягатися більш конкретно? Можете? Чи це, можливо, клієнт повинен буде мати певну суму там заробітку?
Ну, ну, я, ну, я вам скажу от основні, скажімо, положення, основні положення законопроекту.
Певний відбір буде? Будьте ласкаві про них.
По-перше, законопроект, законопроект посилює державне регулювання у сфері надання споживчих кредитів. В чому це буде полягати? В тому, що, наприклад, регулятори, це Національний банк і Національна комісія з надання з, у сфері ринків фінансових послуг, мають затверджувати типові умови договорів про споживче кредитування. Типові, так?
Тобто вони будуть конкретно прописані, регламентовані.
Конкретно прописані, відпрацьовані, що має бути в цьому договорі. Абсолютно чітко має бути визначено. Раз. По-друге, і сьогодні більшість банків каже, у нас є типові договори. У одного банка один типовий договір, у іншого банку інший типовий договір. Мають бути одні універсальні стандарти і правила у цьому контексті. І це запроваджується. Раз.
Без дрібного шрифту бажано.
Без дрібного шрифту. А навіть якщо сьогодні він дрібний, він завтра має стати нормальним шрифтом. Друге. Національний банк має затвердити порядок розрахунку змінюваної процентної ставки. Тому що законодавство сьогодні передбачає, що в Україні може бути два типи процентних ставок – фіксована і змінювана. І чітко має бути, має регламентуватися, це робить Національний банк України, яким чином ця е, е, змінювана процентна ставка розраховується і що має бути компонентами. Тобто це має бути також абсолютно чітко врегламентовано. Далі. Всі кредитні посередники, а ми знаємо, що сьогодні їх надзвичайно багато розплодилося, та? Не тільки банки і не тільки небанківські фінансові установи, кредитні спілки надають кредити. Всюди ми бачимо сьогодні обяви «надамо кредит» і номер телефона.
Посередників.
Це кредитні посередники. Та? Всі кредитні посередники мають бути, мають, мають бути чітко зареєстровані. Якщо ти займаєшся посередництвом, тобто
Не викинуті з цього ринку, але зареєстровані.
абсолютно. І це ні, реєстрація, але реєстрація має проводитися у відповідності до тих положень, які розробить регулятор.
Ви не проти них.
Ти маєш відповідати певним критеріям. Не можна сьогодні бути посередником у кредитній сфері, не відповідаючи певним критеріям. Далі. Регулятори визначають максимальну сумарну величину споживчих, виданих тією чи іншою фінансовою установою споживчих кредитів. І якщо ця величина перевищує якийсь, скажімо, розмір, то регулятор має Чітко сказати фінансовій установі: створіть департамент споживчого кредитування. Набрали споживчих кредитів, та? Створіть спеціальний департамент, тому що це специфічна форма кредитних договорів між фізичними особами-спожичальниками і фінансовою установою.
Сім разів відміряй, один відріж. Саме так, власне, варто діяти перед тим, як позичати у банка гроші. Кредит – це завжди тягар. Зважуйте власні сили. Це вже порада від творчої групи «Після наголосу». У нас у гостях був Юрій Полунєєв, народний депутат України, автор нових пропозицій щодо правил гри на ринку кредитування. За цим кажу до побачення і нехай вам щастить.